Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про гру Felix the Cat, справжню класику дев'яностих, яка досі залишається у серцях багатьох геймерів. Гра Felix the Cat була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році японською компанією Hudson Soft для N E S, а пізніше портована на Game Boy. Вона базується на культовому мультфільмі про Фелікса, одного з перших анімаційних персонажів в історії. У грі ми керуємо Феліксом, який вирушає рятувати свою дівчину від злого професора. Стиль гри – класичний платформер, бігаємо, стрибаємо, збираємо предмети, знищуємо ворогів. Плюси гри – просте, але захопливе управління, барвиста графіка для свого часу, креативні апгрейди, наприклад, від звичайної коробки до танка чи літака. Ну і, звичайно, саундтрек, який запам'ятовується з першої ноти. Мінуси. Гра досить коротка, її можна пройти менш ніж за годину, вона надто легка для досвідчених гравців. Чим цікава, Felix the Cat – це справжня машина часу, вона дарує теплі емоції, особливо якщо ви росли в епоху восьмибітних консолей. До того ж, гра стала прикладом якісної адаптації мультфільмів у відеоігри. Якщо тобі подобаються ретро-ігри або ти шукаєш щось ностальгічне, Felix the Cat варто спробувати. Напиши, чи ти грав у неї в дитинстві чи ні, і які у тебе взагалі враження. А на цьому все. Подякував за перегляд, до зустрічі в нових відео.